Вітаю, я Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше Слава ТІВІ. Чому українські військові просять не оголошувати дані про регіони з теплом, що відбувається на виборах у Португалії, звідки до Польщі прилетіли повітряні кулі з цигарками та чому на польські військові об'єкти не пускатимуть китайські автівки. Про це і більше за мить. У повітряних силах Збройних сил України просять не виносити у публічний простір дані про підключення до електромереж чергових житлових будинків та об'єктів інфраструктури, які переживають блекаут у столиці. Як зазначив в етері програми «Український фокус ранок» депутат Київської міської ради Леонід Ємець, там побоюються, що це буде зайвою інформацією для російського ворога. Він уточнив, що таке прохання депутати Київради почули під час закритого засідання минулого тижня. Те ж саме стосується наслідків обстрілів, зазначив депутат.
Кожен киянин, який сьогодні е, може потрогати труби в своєму будинку або включити світло, в принципі, на свій уже розсуд бачить, наскільки ситуація помінялась. Коли зливали воду і відключали електроенергію на майже весь день, це була одна ситуація. Те, як зараз ситуація виглядає в Києві, ну, кияни відчувають самостійно.
Нагадаю, через масовані атаки Росії на енергооб'єкти в Україні діє режим надзвичайної ситуації в енергетиці. Уряд запустив постійно діючі штаби, загальнодержавний та окремий для міста Києва та Київської області. Вони двадцять чотири на сім координують дії енергетиків, комунальних служб, Де Ес Ен Ес, органів місцевої влади та центральних органів виконавчої влади. Більше оперативної інформації на цю тему читайте на нашому сайті Слава ТІВІ. Повітряні кулі з контрабандою у польському небі. У вихідні у східних та північно-східних регіонах країни виявили рештки десятків нерозпізнаних об'єктів, ймовірно запущених із території Білорусі. Прикордонники назвали ситуацію елементом гібридних дій, спрямованих на перевірку системи безпеки. Зокрема, у ніч з п'ятниці на суботу до Підляського воєводства прилетіло дві повітряні кулі з понад півтора тисячами упаковок контрабандних цигарок. Подібні об'єкти зафіксували і в Люблінському воєводстві. Загалом прикордонники нарахували близько двох десятків таких випадків. Інцидент цілу ніч моніторили військові та цивільні служби, а президента Польщі інформували у режимі реального часу. Чи готова країна до подібних провокацій, чи повторювалися вони раніше, читайте у новинах на нашому сайті. Польська армія планує заборонити в'їзд китайських автомобілів на свої військові об'єкти. Генштаб готує офіційну заборону. Відомо про кілька випадків, коли солдатам, власникам китайських автівок відмовляли у пропуску на територію служби. Один інцидент стосувався автомобіля «Тесла», інший – китайської марки. У Генштабі пояснюють, що причиною є велика кількість електроніки у цих авто, яка може зчитувати користувацькі дані. Про дату офіційного запровадження заборони на в'їзд китайських автомобілів на військові об'єкти у Польщі читайте у нашій новині.
Вперше за майже сорок років у Португалії відбудеться другий тур президентських виборів. Він призначений на восьме лютого. До нього вийшли соціаліст Антоніо Жозе Сегуру та лідер ультраправих Андре Вентура. У першому турі Сегуру здобув трохи більше тридцяти одного відсотка голосів, а Вентура – понад двадцять три відсотки. Експерти відзначають, що Вентура має високий рівень несприйняття серед португальців – понад шістдесят відсотків, що суттєво ускладнює його шанси на перемогу. Водночас політологи вважають, що сам вихід до другого туру вже є успіхом для ультраправих, оскільки це змінює їхні позиції та вплив на уряд меншості. Більше подробиць про виборчий процес у Португалії читайте на Слава ТВ. Польщу накриває нова хвиля морозів. За прогнозом Інституту метеорології та водного господарства, вночі з понеділка на вівторок у передгір'ях Підкарпаття температура опускалася до мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Морози триватимуть і у вівторок вночі до мінус двадцяти, на сході вдень до мінус шести. Синоптики також попереджають про тумани та ожеледицю. Найближчими днями холод пошириться і на захід країни. Синоптики радять тепло одягатися, бути обережними за кермом і не перебувати довго на дворі, особливо вночі. Більше актуальної інформації знайдете на сайті Слава ТВ. У мене все на цю мить. Бережіть себе.